Дорогі надвірнянці, ми відкрилися. Одна із найдавніших і найстаріших компаній Європи гостинно відкриває свої двері у місті Надвірна. Ми найщиріше запрошуємо вас до розмови, до співпраці, до контактів. Компанія «Граве» від сьогоднішнього дня чітко і цілеспрямовано працює разом з нами. Ми дуже давно займаємося накопиченням коштів на нашу майбутню старість. Ми дуже давно займаємося накопиченням коштів на навчання наших діток. Це компанія, яка стабільна роки і яка прийшла давним-давно на роки працювати з українцями. Я вам всім бажаю подбати про себе, подумати про своє майбутнє. Мене звати Надія Слівінська, я є директором 8 рівня компанії «Євролайф Україна». Я є тією людиною, яка розпочинала цю справу в Західній Україні ще у 2004 році. І що дуже важливо, у мене вже закінчився термін дії накопичувальної програми. Тобто я себе можу назвати австрійським пенсіонером, незважаючи на молоді роки. Ми найщиріше запрошуємо вас на горнятко кави у наш чарівний офіс.
Слава Ісусу Христу! Прийшлося в моєму життю багато урочистих подій було. Я все старалася так зробити, щоб люди відчули, що дійсно я тут є, що я для них поміч буду. І бачите, в таких роках ще мені прийшлось страхування життя Граве, відкривати цей центр. Ви знаєте, я дуже довго думала, 4 дні, як я це маю зробити. Але з помощю, розумієте, я попала в цю компанію Граве. Для мене вона зараз так, я маю ці страхувальні полюси, вся моя родина. І ви знаєте, коли я почала зближуватися з цими людьми, їхати на семінари, на школи, ви знаєте, я зрозуміла, що це моя родина. У мене трошки зараз син воює, ви знаєте, материнське серце, трошки не так живу, як я колись жила. Але ця родина гравівська, євролайфівська, ви знаєте, вони мене дуже підтримують. Яка я дуже вдячна Богові, дуже вдячна дівчатам. Це команда, моя команда, я їх, а вони мої, які вміють і які знають знайти слова для того, щоб людину підняти, Настрій до праці підняти, бо не дуже легко дається праця для мене, особливо зараз в цей час. І я за все дякую Богу. Я тут зустріла таких людей, ну, я багато вже була в компаніях усяких, то, ну, тут люди надзвичайно для мене якісь щирі, співчутливі, керівництво наше, якісь прості люди, що з ними можна про все поговорити. А що мені лишається? Якщо так випало, що в Надвірні має бути центр Граве, я дуже Богові вдячна. У мене консультант Надія. Я думаю, що ми у Надвірні нашу компанію будемо розвивати, просто допомагати людям, донести до людей інформацію, що цього кожній людині потрібно. Молодим, щоб пенсію мати приватну, молодим діточкам, щоб на науку діти мали, бо життя зовсім змінилося. Не таке, як колись було. І я дуже рада, що сьогодні такий прекрасний день у моєму життю, що я зараз можу працювати, вже у Франківськ не їхати, бо заяви писати, треба все, знаєте, трошки труда. А зараз у Надвірні ми з дівчатами, команда дуже сильна у нас, дуже приємна. Сьогодні я вам хочу повідомити, моя колега через стіну узяла програму. Ну ви розумієте.
Це таємниця страхування, Марія Миколаївна.
Ну я більше нічого не кажу, але наскільки ми спрацьовуємося у колективах, що люди бачать, що ми на правильному шляху і правильно ведемо людей у життя. Я за це дуже дякую Богу.
Дякую, Марія Миколаївна. Хочемо подякувати насправді всім присутнім тут за їхню щирість, за, в першу чергу, напевно, за розуміння. Бо це розуміння таке дуже важливе в наш час, яке воно за вашу добросовісність таку, про що ви приділили цей час і прийшли послухати таку надважливу тему. Ми щиро вдячні вам. Насправді ми ще не прощаємося з вами, у нас ще дуже багато буде розмов. Але ми хочемо, щоб всі ви приходили в цей офіс зі своїми дітками, зі своїми внуками, зі своєю родиною. Ми завжди допоможемо вам оформити на любий вік, любий поліс, який вам буде служити і вашій родині. Накопичувальний поліс з убезпеченням життя і здоров'я. Все. Маючи такий поліс, ви будете спати спокійно. Це дуже надійно, це дуже стабільно. Так що приходьте до нас.
Дякую. Дякую. Сьогодні надзвичайна подія в нашому місті Надвірна. Відкрився такий грандіозний офіс життя і страхування здоров'я людей. Надзвичайно потужна європейська, австрійська компанія, в яку ми запрошуємо всіх бажаючих, небайдужих, приходити до нас в родинне наше коло.
Я дуже тішуся тому, що це масштабується. Масштабуються люди, позитивно налаштовані, люди, які грамотно розібралися в цих питаннях, люди, які готові підтримати і допомогти в вирішенні таких насправді складних життєвих моментів, бо це не просто. Бувають ситуації, коли люди залишаються без коштів, і тут є оце убезпечення. Буває так, коли сім'я залишається без годувальника, і це геть біда. І тут можна собі оцю парасольку фінансову організувати. Люди, які взяли участь в відкритті цього офісу, є люди, які мають програми. Я дуже приємно бачити їх. На коридорі я зауважила, що є люди, котрих я не знаю. Я, котра насправді привела в місто Надвірна цю річ.
Ініціатор.
Річ потрібна, надзвичайно потрібна кожному українцеві. Була одна мить, 2 хвилинки заберу вашого часу, коли моя коліжанка, коли ми в свій час були студентами Надвірнянського коледжу, і за одним дзвінком вона мене почула. Почула речі, які не чує не то, що через одного українця. 10, 9 не чує, 10-й чує. Вона сказала надзвичайно приємні і поважні для мене слова. Якщо ти маєш таку програму, то мені дуже конче вона також треба. Надю, я тобі дякую за довіру. Це був вирішальний насправді момент прийняття саме її рішення. Бо все почалося з саме її рішення. Чи працювати вона відразу погодилась? Та ні, як кожен із нас, як кожен із вас. Я маю програму, ну і досить. Але в один момент вона збагнула інше. Вона збагнула те, що без неї в її родині я нічого не можу зробити. Так само, як без кожного з вас, у ваших родинах, які би ми не були з Надією Богданівною великими директорами, а ви великими консультантами, ми не можемо, на жаль, достукатися до чужих нам людей. Тому ми це робимо по-родинному, ми робимо щиро, тепло, правильно, так, щоб не було жодного моменту сумніву, жодної якоїсь думки, що це неправильно чи не потрібно. Ні. Саме офіс, я вважаю, буде фундаментом в Надвірні надійності, впевненості. Люди будуть знати, куди прийти, люди будуть знати, хто відповідальний за ці речі в Надвірні і хто може дати професійну і фахову підтримку і консультацію. Я дуже дякую, що ви прийняли компанію Граве і компанію Євролайф в цих стінах.
Ми вам, як керівники, будемо допомагати, чим можемо, будемо навчати, повчати, вести за руку кожного і кожну, що хто звернеться за нашою допомогою сюди, в цей офіс. Я вам ще раз, ще раз дякую.
Дякую.
Дякуємо. Мене звати Людмила Кошова. Це дівоче моє прізвище. Це прізвище в Надвірні десь трошечки хтось знає. Передаю вітання, хто мене знає. Це мої викладачі, це сьогоднішній директор коледжу Надвірнянського. Прошу відкривати двері, я прийду до вас завтра <laughs> з цією подружкою. Так, я в свій час, ми з Надійкою навчалися на факультеті бухгалтерського обліку. Закінчивши з червоним дипломом Надвірнянський коледж, я поступила в нафти і газу Івано-Франківський. Уже після закінчення я не відразу прийняла рішення працювати тут, але я точно розуміла, якось щось має бути в цій Україні по-іншому. От коли вже підросли дітки, коли я вже працюючи на посаді головного бухгалтера, почала розбиратися з цими питаннями, я усвідомила, по-моєму, без мене реформи на Україні не буде. Я зобов'язана внести в свій вклад в ці речі. Якщо я зуміла розібратися в цих питаннях, якщо я як спеціаліст годна була збагнути все, що написано в документах, то я з радістю ділюся це з іншими людьми. З тими, хто не бухгалтер, а медик, з тими, хто пенсіонер. Дуже приємно, що ці люди є тут разом з нами, тому що навіть вони вже можуть порівняти, що таке сьогоднішня пенсія і що пенсія завтрашнього нашого дня в Україні. На жаль, але наше завтра в Україні буде важке. І все, що ми можемо, чим ми можемо допомогти, тим ми будемо допомагати. Є партнери, є іноземці, є європейці, які нас навчають, навчають для нас безкоштовно, які хочуть, щоб в Україні була Європа, які дбають про те, щоб в багатій нашій майбутній Україні був багатий пенсіонер. По-іншому просто не буває. Це наука, це економіка. Багатий пенсіонер, багата держава. Тому ми з радістю сьогодні під ці оплески, під цей святковий день. А чому він ще святковий? Бо саме сьогодні в цієї подруги моєї день народження. Ми її вітаємо. Це свято десь приурочено саме цьому дню. І ми маємо такий маленький тортик, ми потім покажемо, де написано з новими досягненнями, з новим роком її життя, з новим рівнем її життя, тому що стабільність – це ґрунт під ногами, стабільність – це друзі, це подруги, це колеги, це ті, котрі можуть і підтримати, і зрозуміти. Треба разом поплакати, значить разом плачемо, треба разом посміятися, значить разом сміємося. Ще раз тебе щиро вітаю, тобі успіху, здоров'я і саме основне – мирного неба.
Дякую.
Ну і щоб всі поверталися додому наші воїни.
Я щиро дякую. Насправді, я не знаю, на камеру чи на камеру, я стала думати по-інакшому. Я не п'ю вже з коліжанками каву, я нікого не обговорюю. Я мушу дотиснути, бо це правильний вибір. У мене було по початку, я не буду це робити. Але зі мною ходить ця фраза «хто як не я». Це кожен українець повинен робити. Кожний. І цьому навіть немає. Так що я запрошую всіх до столу. Але це означає, що ми повинні щось зробити. Ми повинні розпочати щось у Надвірні робити. Нехай це буде в сім'ї убезпеченість. Я дуже всіх запрошую це робити.
Мене звати Ганна Васильівна Андрейчук. Я вже більше року працюю в цій компанії. Я зразу рішення прийняла, я не задумувалася. Я зловила цю красиву жінку за руку і сказала: вчи мене. За фахом я медик. У мене 4 дітей, 7 внуків. Сьогодні мій син на передовій і внук. Вчора в нього було 21 рік, Бонда Максим, а він уже в окопі. Вітаю його з днем народження, хай його там Бог береже. У мене програм багато, бо вище сказано перелік. Мої діти, мої внуки, мої друзі, моя родина. Так що приймайте рішення, не думайте, не йдіть радитися з сусідою, а підписуйте поліс, коли вам сказали, не чекайте до завтра, бо треба було ще зробити вчора.
Дякую.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти заради нашого спасіння зійшов із небес, став людину, замешкав в Назареті, і там, допомагаючи святому Йосифу, звичайний робітник працював до 30-го року життя, що своїм прикладом вказати нам дорогу до спасіння. Сам благослови приміщення це і всіх працівників, які тут будуть працювати, і возносити славу імені Твоєму. Так як Ти благословив і сказав, працюйте не на ту їжу, яка минає, а лише на ту, яка залишається на вічне життя. Прийди, Господи, благослови усіх нас, що Ти завжди буде тут трудитися і вірно виконувати волю Твою святу, чесно і сумлінно служити всім, зростаючи у святощі, щоби ця праця була їм на користь і добро земне і небесне, на здоров'я і допомогу потребуючим, охорони від усякого нещастя всіх, що тут будуть працювати в цьому приміщенні, зберігаючи від невдачі і краху тих, що будуть тут керувати і працювати, бо Ти благословений препрославний з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся, Господи помилуй, великий обручнику Пресвятої Богородиці, опікуне Сина Божого, святий Йосифе, Тебе Небесний Отець вибрав і поставив, щоб ти разом з Божим Сином працював в Назареті і своєю покірною теслярською працею служив іншим, стараючись про все подібне для спожитку Ісуса і Марії. Просим тебе, святий робітнику Йосифе, твого заступництва, допомогти цьому приміщенню і благословити тих людей, які тут будуть працювати, що вони виконували гідно свої обов'язки, завжди своїм прикладом і згідною Божою волею. А тебе, преблагословена Діва Марія, що Назарецькій хатині спомагала і потішала свого обручника у його тяжкій праці, просимо. Візьми це приміщення і цих людей, які тут будуть працювати, під свою материнську опіку, і спомагай усіх від усякого нещастя, лихих припадків, незгод і суперечок. Дай їм все ласкава мати любов до працьовитості, що тут чесно трудячись за приклад Твого Сина Ісуса, святого обручника Йосифа, всі найкраще виконує волю Твою святу і небесного Отця, збагачувалися добром земним і небесним, і здобували велику славу небесному Твоєму царстві. А там, коли святим Йосиф, ангелами всіма святими, славу Тобі воссилали, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Окропимці води свяченої, благословляється, освячується приміщення це. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Кир Володимира, преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, волюбивого єпископа нашого Кир Петра, що пробує в царстві здоров'я довголітті, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творить нам милостиню і за всіх християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо милостивий людинолюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всім святим, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Амінь. Слугам Божим тут присутнім, тим, які будуть працювати, подай, Господи, ласку, здоров'я своє благословення на многі благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Благословення всемогутнього Бога Отця, нехай зійде всіх вас, перебуває з вами по всі дні вашого життя, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ігор Банах, я один з директорів компанії «Євролайф Україна». Компанія «Євролайф», яка здійснює посередницькі послуги між компанією «Граве» і населенням України, офіційно відкрилася сьогодні в Надвірні. Я дуже радий, що Устами Отця благословив Господь нашу роботу. Впевнений, що цей офіс наповниться вдячними людьми, які від сьогодні, завтра і назавжди будуть приходити оформляти тут договори пенсійного страхування, договори навчання дітей, накопичення коштів на навчання дітей, ну і всі інші послуги, які ми надаємо. Ми радо запрошуємо всіх в наш тепер же офіційний офіс.
Я Кудлайчук Ірина Іванівна, яка рішила, довго, довго думаючи, Марія Миколаївна мене просила, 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 ну, вже як відкривають офіс, я сказала, значить, час. І сьогодні ми підписали договір. Ну, що хочу сказати, про Граве треба більше читати, щоб знати. Але хочу одне сказати: зелене Граве, зелений колір – це колір майбутнє. Так що я думаю, що мій вибір правильний.
А ми від компанії вітаємо нашого першого клієнта, першого
Дякую.
Ручку обов'язково.
покупця. Ми сподіваємося, що це не тільки буде придбання, а це буде допомога Україні. Це тонкий натяк на обставини.
Працювати.
Працювати. Ми щиро віримо в те, а у вас точно це обдуманий крок, бо ви дуже довго думали. А я тішуся тому, що буде час, і ми ще один раз сядемо за ваш стіл і будемо оформляти пенсію австрійську. В той момент, коли жінка вийде на пенсію по-українськи. І буде мати дві одночасно пенсії. Я тішуся вашому вибору, я тішуся, що ви сьогодні з нами, така красива, впевнена, енергійна. Ми розтягнемо той банер або проб'ємо туди двері в той кабінет. І будемо працювати разом. Ми будемо будувати Україну, ми будемо зміцнювати, звеличувати, чекати всіх хлопців додому живими і здоровими і продовжувати молитися за перемогу. Тішимося, що ви з нами. Прошу, подаруночок. Прошу подаруночок.
Патроняк Олександра Михайлівна. Я є працівник управління економіки. Дуже дякую, що мене запросили на цей захід. Дуже рада всіх бачити, своїх подруг, колег. І запрошую всіх жителів нашого краю прийти в офіс і отримати гарну консультацію. Я також є учасником програми. Я дуже довго думала, думала 2 роки. І також взяла таку програму. Взяла програму для здоров'я «Підтримка». Також програму взяв мій син. Рекомендую всім, тому що зараз такий час, що потрібно, поки людина є здорова, може працювати, змогла забезпечити себе в старості.
Дякую. Дякую.
На мій день народження завжди дуже сьогодні в моїй родині дуже багато народжувалось племінники. Наскільки так що на мій день народження, напевно, сьогодні це не є просто випадковість. Що ми
Дуже добре. Значить, буде все добре.
Я так думаю.